Невже я починаю зйомку цього відео? Всім привіт, любі друзі! Нарешті я знову це кажу на своєму каналі. Невеличке повернення. Після десь, я не знаю, наче півроку чи менше, але для мене, чесно, місяць як за рік, чесне слово. Певно, що це моє повернення, але нічого обіцяти не буду, бо навчання воно така справа. Але це не важливо. Найголовніше, що сьогодні ми з вами будемо робити огляд, а я відчуваю, тут така прям косметичка важкенька, на мою косметику, яка в мене з'явилася за весь цей час, поки я не знімала відео. Раніше я купляла косметику тоді, коли мені треба було щось для огляду, з якоїсь колекції, щось таке популярне або нове. Зараз в основному всі продукти, які тут будуть, розкручених, популярних, взяла таку кучку, звичайно. Це буде багато косметики, яка прям популярна, і я вам дам про неї свій відгук, бо, знаєте, то кажуть, гарна-гарна, а ти потім купуєш, витрачаєш свої гроші, маєш якесь певне очікування щодо неї, а воно не здійснюється. Печально. Тому будемо такі печальні моменти розвіювати сьогодні. Отож, let's go, давайте починати. Тут мала бути ставка, але я її не придумала. Я не очікувала, що тут прям багато продуктів буде. <laughs> Щось ці півроку без косметики вийшли максимально з косметикою. Не можу починати з чогось іншого, бо буде ось цей продукт. Я впевнена, що він вам вже набрид, цей тональний. Хто не бачив, я вас вітаю, буде щось новеньке. Його просто всі радять, що він дуже класний, дуже топовий. І знаєте, є декілька нюансів. Перше, це його ціна. До речі, я вам не сказала, це від Патрісії тональний. Він в основному, навіть якщо з акцією, коштує 350 гривень. І з огляду на те, що це навіть не Maybelline чи L'Oreal, ну, в них ціни вищі, але все одно плюс-мінус близько до такої, то за Патрісію Ледо, за тональний платити 350 – це трошечки, як на мене, дороговато. Але чому він у мене? З огляду на те, що в мене і так купа тональних, я просто думала, от нащо мені ще один? А потім, коли я покористувалася ним, дійсно зрозуміла, чому він стільки коштує і чому його радять. Отже, я його купила за 200 гривень. Якраз зайшла в правильну Єву, дивлюсь на цю прекрасну ціну, думаю, ну це прям серйозно такий посил задумати, що треба він мені, бо 200 гривень за такий тональний це дуже дешево. А наступне, що я вам хочу розказати, це з приводу відтінку його. У мене ідеальний відтінок даного тонального – це 01. Якщо ви маєте шкіру, яка схожа на мою, або більш така темніша, давайте буду наносити, бо щось вже набридло балакати. А якщо ви маєте таку шкіру, ну, доволі світленьку, ви нічого не знайдете в цій лінійці, бо ось бачите, я сподіваюся, що фокус є, фокусу нема, ну, має бути. Ви бачите, це не 01, це 02, а то й 03. От навіть я так його на руку нанесла, Ну, <laughs> знаєте, він такий прям темненький, це точно не 01, тому білосніжкам, на жаль, цей тональний максимально не підійде. І, любі друзі, якщо у вас не темна шкіра, навіть другий відтінок спробуйте в магазині, побачите, що він темний, він жовтий. Я така, слава Богу, що це я те, що вживу, бо якщо б я замовила той другий відтінок, це просто я не змогла б ним користуватися, викинуті гроші. І знаєте, мені останнім часом, що саме головне було в тональних, що я звикла користуватися ними майже кожен день, і я хотіла просто, щоб він вирівнював колір шкіри і мої червоні щоки прибирав, які вже червоні, бо щось трошечки спекотно. Бо давненько не знімала, трошки переживаю, звичайно, тому можете підтримати вподобайку. Ні на що не натякаю, але якщо ви раді моєму поверненню, я бачила, що там деякі писали коли-коли, і ось нарешті, тому можна підтримати відео вподобайкою, бо від цього буде залежати, буду я щось далі знімати чи ні. <laughs> Ну і від мого вільного часу, звичайно. За тональний. Багато я вже наговорила за нього, але знаєте, відтінок його мені прямо зараз ідеально підходить, бо я хотіла щось світле. Я розумію, що я люблю світлу шкіру, незважаючи на те, що я не з білосніжною шкірою, але мені подобається щось світленьке. І от він абсолютно якось не матовий, бо ті матові тональні мені вже максимально набридли. Це під цього перекриття мені достатньо. Воно середнє, я ж кажу, головне, що він такий легенький, не підкреслює якісь недосконалості, тон шкіри вирівнює, його не дуже помітно, що насправді в тональних рідкість. І чесно, оскільки я пробувала, дивилася оглядів, не знайдете такого тонального, якщо це прям тональний, а не бібі-крем, щоб його не було видно. Тому це вже така от доля. Хочете користуватись тональним, будьте готові, що в будь-якому випадку його буде видно. І він мені неймовірно подобається за відтінком. І знаєте, все ж таки, ось це от скляне пакування, кришечка, от виглядає, прям відчувається, що саме головне, ну виглядає може не так, а от відчувається скло. ASMR. Ну, дуже приємно тримати в руках, тим паче, з огляду на те, що я купила за 200 гривень. Це мрія. Я дуже задоволена цією покупкою, тому давайте будемо ставити оцінки, дарма витрачені гроші чи не дарма. В даному випадку зовсім не дарма. Хоч він мені, в принципі, зараз не потрібен, але він дуже кльовий. Угу. І переходимо до наступного. Господи, чуть не розбила, чесне слово. Якщо ви побачили, то щось новеньке, бо я тушую тон пензликом. Це набагато зручніше, аніж б'юті-блендер. Де? Де? Я вирішила підсунутись до вас поближче, бо щось я забула, щоб ви все бачили. Ось така текстура шкіри. Зараз будемо прикривати мої синячки під очима консилером. Угу. І тут в мене два продукти. І обидва, чесно, мені подобаються. Але відтінки. Знову мої любі відтінки. Перший це від Top Face. До речі, він якось вже виглядає поюзаним, чесно кажучи, але я ним користувалася рази два-три. Ой, я не можу. Цей аромат дуже такий легкий, ненав'язливий, приємний, але цей відтінок це начебто 002B.
Ви бачите це? Це щось мега жовте, темнюче. На літо, мені здається, він буде чудовий, бо він такий темненький, доволі легкий, але консилери я люблю легкі, бо які більш такі щільні, мені з ними дуже важко користуватись, тому йому 10 з 10, але ось цей відтінок, я знову нагадаю, що це 02, виглядає як 05. Наступний від Eveline. Якраз таки його я змушена була купити через те, що всі консилери мені або набридли, або були якимось жовтими, ну, по типу того. Це з тієї от серії Wonder Match. Пакування, справді, воно гарно виглядає, боже, але якби воно було скляне, це було б набагато краще. Відтінок ідеальний. От на фоні всіх тих відтінків, які в мене є зараз, це просто ідеальний білий консилер. Бо на мене, як на мене, консилер має бути білим світлим, з моїми синяками під очима, які просто, ну, завжди величезні, спала, скільки я б там не спала, він завжди вони будуть. По перекриттю він середній, він, в принципі, не скочується. Якщо його зафіксувати пудрою, опакування, знову ж таки, таке приємне, відчувається, що пластику не пожаліли. Купляла його теж десь за 130 гривень, мені тому не шкода було на нього кошти, бо косметики в мене багато і купувати щось нове, скільки б воно не коштувало, у будь-якому випадку це буде називатись марнотратством. Але тоді, коли продукт дійсно гарний, і по відтінку, і по пакуванню воно варто тих грошей, тому доводиться витрачати їх якби. Це в мене 01 Light. І ви бачите, шкіра у мене не ідеально біла, але він мені дуже подобається по відтінку, тому, знову ж таки, ставимо йому 10 з 10. До речі, аромату зовсім ніякого, ну, якийсь легенький має, але для мене це важливо, щоб не було прям чогось вонючого, бо був у мене від, боже, як той бренд називається? COLOUR INTENSE, там консилер по перекриттю він був гарний, боже, але як він воняв, як він тхнув. Я хочу забути на все життя той аромат. Я не знаю, мені здається, що я вже починаю старіти, бо оці от матові консилери, тональні мені не подобаються. Вони мою шкіру зістарюють, чесно, хоча зморшок нічого <laughs> немає, але я вже люблю більш такі легкі, прості продукти. Далі закріпимо все пудрою. Ось така от від Ellen Pro. Я вирішила не експериментувати з відтінками і взяти просто прозору. Плюс, якщо тут є дзеркало. Ой, як тут краще навіть видно. Дивно, да? Тут була така от пуховочка, якась максимально силіконова, щось дуже дивне. Я її одразу викинула, думаю, нащо, у мене є пензлик. Тому набираю якраз таки цим пензликом, ага. У мене пензлик для бронзера, дуже прекрасно.
Набираю іншим нормальним вже пензликом. І що саме цікаве, от пудрою останнім часом я люблю просто закріпити консилер, і ось цю от матову шкіру я не люблю. Я люблю, коли вона більш сяє, щось таке. Тому я пудри наношу або взагалі не наношу, але консилер не закріплюється, ну, тональний не закріплюється. Тому от доводиться, але зовсім-зовсім трошечки. Знаєте, чесно, вона коштувала десь до 100 гривень, щось 84, на знижках її взагалі ледве не за 70 можна знайти. За цю ціну це гарна пудра. Аромату ніякого немає, бо дуже багато нормальних, але капець яких вонючих пудр. Тому ця, ну, вона мені якась, чесно, нудна, бо особливо пудра для мене це просто нудний продукт. Тому 8 з 10 і йдемо далі. А палетка, яку глядачі мого каналу, певно, вже бачили не раз, думають, коли ти вже забудеш про неї, набридло. Але я вам нагадаю, її я купила в Аврорі за 50 гривень. Вона вже така поюзана життям, видно, що їй дуже погано, але мені дуже добре, коли я користуюся нею. От не саме нею, а ось цим от одним єдиним відтінком. Знову поміняю пензлик. Це відтінок контурінгу, який прекрасно тушується, який має чудовий відтінок, бо бронзери мені набридли. Я люблю рідкі контуринги, бронзери, але от коли я спішу, то буквально раз, два, три. І це дуже швидко, дуже зручно, воно ніяк не закінчується. Як би я ним активно не користувалася, рефіл не проглядається. І дійсно, бачите, такий відтінок щось є, щось з'являється, і це виглядає набагато краще. Бо контур я люблю. До речі, тут є бронзер, але ну, давайте ним спробуємо зробити невеличкий такий макіяж. Підкреслимо наші очі. Насправді бронзер тут мені не дуже подобається, бо він максимально якийсь рижий, незрозумілий, ну, дійсно рижий. Але трошечки додамо, щоб підкреслити очі. Це, до речі, зараз я роблю свій повсякденний макіяж, можете побачити, порівняти, що змінилося в ньому. Трошечки додалось якогось відтінку. Ну, до речі, не дуже видно, що він прям рижий, але ну, я ним рідко користуюсь, бо в мене є в кращих відтінках. До речі, хайлайтер тут є, але по суті його нема. Тут є пудра, якою іноді можна просто закріпити консилер, звичайна пудра, тому окей. До речі, за 50 гривень, ну це 100 з 10, дуже кльово. Я б хоча б через цей відтінок я б купила. А що у нас іде далі? Що у нас іде далі? Далі у нас з вами йде хайлайтер. І я колись його показувала в одному зі старих відео, але я вирішила, що хай буде, бо як же без сяйвості. У мене ось такий от від Ламель в 402 відтінку, і він мені не подобається. Він максимально нудний.
І по відтінку, от, знаєте, таке сонячне сяйво, блискітки більш-менш такі прям, ну, велетенські, як для хайлайтеру, і це не дуже. І виглядає він, знаєте, якось штучно. Я більш люблю такий максимально дрібний, делікатний, щоб більш був такий сріблястий, а не оце от щось, ага, золоте. Його тут мало, ой, я вже щось кудись улізла. Тому трошечки от сюди от на вилиці нанесу, щоб щось добуло. Я не знаю, його тут мало, але оскільки я ним не користуюся, хоча насправді рідко користуюся, він мені не подобається. У куточок ока ти його не нанесеш, бо він максимально буде непомітний, непігментований. Під брови, знаєте, теж якесь незрозуміле сяйво, бо воно прям золоте. Тому такий собі продукт. Скільки б він не коштував, але є набагато цікавіші. Тому отут от прям 5 з 10. Далі для макіяжу очей я використаю ось таку от eyeshadow Duo Color. І з цих color будемо використовувати ось цей от. Це такий, знаєте, лавандово з блискітками щось. Але я пробувала робити мейки і непогано виходить. Тому в куточок ока якраз таки додати сяйво, як я хотіла з тим консилером, ой, з тим хайлайтером, зовсім трошечки, і це виглядає цікаво. Звичайно, це не на повсякдення, і чому в мене є цей продукт, бо колись була акція на Патрісію і <laughs> його давали в подарунок, тому доводиться використовувати. Трошечки розтушую. І, до речі, якщо розтушувати, то ось цей от лавандовий колір прибирається. Знаєте, якби його взагалі не було, це був би золотий продукт, бо це вважайте, що хайлайтер в стіку. А з іншої сторони, цей продукт синій, але, знаєте, <laughs> я не настільки відважна, щоб використовувати синій той колір, тому будемо без нього. Туш. Тут уже все менше товарів, на жаль, але є ще про що поговорити. Вона, знову ж таки, від Eveline, вже з'являвся цей бренд у нас раніше. А вона у мене вже закінчується і, знаєте, під кінець вона дійсно почала... Що це таке? Що? Вона почала братися комочками. Не очікувала я такого, звичайно, від туші від Eveline, але маємо, що маємо. Розділяє вії вона, в принципі, більш-менш, але вона їх не подовшує і її треба викидати, бо вона вже береться комочками. І чесно, вона мені щось дуже мало прослужила. В Eveline багато гарних тушей, але, от, знаєте, з тією щось прям ой, як усе погано. Це, знаєте, просто для наявності я її, певно, поклала в це відео, і далі вона піде в смітник, бо щось все дуже погано. Бо мені дійсно туші, хоч я і часто користуюся, але вистачає надовго. Тут прям вона стала братися комочками. На початку була більш-менш, але, знаєте, і на початку, що ти з тушшю була, що без туші, одне й те саме.
Тому не recommendation. Знаєте, давайте просто викреслимо цей продукт з цього відео. Туш є, але яка вона була, просто забуваємо. До речі, ось така вона була, не раджу. А ми з вами продовжуємо. Подивилася я на відео, що макіяж у нас сьогодні вийшов максимально повсякденний. Нічого прям виразного, але я більше в цьому відео показую продукти, а не те, як я ними фарбуюся. Це просто, знаєте, паралельно йде. У нас залишився найцікавіший етап, тому його найбільше. Ну, це особисто для мене, бо навіть якщо я без макіяжу, я... Що тут робить пензлик? А я люблю використовувати олівці для губ, але, знаєте, більш такі natural, нюдові, нейтральні. І до мене цей тренд дійшов, і вже є чим поділитися, які олівчики. І давайте почнемо не з олівчиків, а з помад. Як би логічно чи нелогічно це не було. І перше, певно, що ви вже побачили, я не знаю, як так відбулося, але це ось цей от блиск від Rhode. І якщо ви думаєте, що я відвалила за нього купу грошей, бо скільки там коштує оригінальний, я не знаю, не пам'ятаю, але знаю, що too much. Це репліка з Аліекспресу. Мені було цікаво спробувати відтінок, і я просто хотіла якийсь нормальний блиск. Тому мені, власне кажучи, такий і прийшов. Зроблю невеличкий свотч. І я не бачила оригіналу, але от просто те, що я бачу, мені подобається. Він такий коричневий, трошечки додає відтінку губам, але його треба завжди тушувати з дзеркалом, бо без дзеркала будуть такі от незрозумілі плями. Аромату він абсолютно ніякого не має, губи не зволожує і не сушить, тому щось таке нейтральне. Я його беру чисто через відтінку і щоб був якийсь блиск, бо блисків багато не буває. Моє золоте правило по життю. Коштував він десь 80-90 гривень, і чесно, для нього через зовнішній вигляд я б спробувала гарне, але, знову ж нагадую, це репліка, а це не завжди гарно. Ось. Далі у мене йде помада, знову таки від Патрісії, тут буде ще декілька продуктів від цього бренду. Вона ось такого от рожевого кольору, прям Барбі-Барбі. Її можна використовувати для рум'ян. Але ми не будемо цього робити, бо тоді цей макіяж просто піде в смітник, все буде погано. Вона в ось такому футлярі. Це 01 відтінок, максимально рожевий, максимально я вам його не раджу, особливо по формулі ця помада, вона просто пластилінова. Наступна, те, що я люблю і купила десь влітку, але тоді вже десь переставала знімати і не вийшла розпаковка з того відео, в тому відео, коротше, цієї помади. Вона в мене в 02 відтінку, і ось цей відтінок поверх якогось нюдового олівчика, зовсім трошечки втаптуючими такими рухами, щоб додати кольору губам, це виглядає гарно. Що тут за крихти, якісь незрозумілі. Але по відтінку вона нюдово-рожева, але, знаєте, все ж таки більше до нюдового, і мені дуже подобається. Можливо, вона трошечки затемненька, я б хотіла світлішу, але дуже складно знайти прям той ідеальний відтінок, тому вона мені прям супер. Але пакування, ну, у Патрісі є і покращі варіанти. І в даному відео був один олівчик на мені, бо я не хотіла його стирати. Це ось цей от від AliExpress. Це, я не знаю, це наче не репліка, а просто вони вирішили щось створити, і у них вийшло.
Він максимально такий нюдовий, можливо, в більшості випадків буде засвітлий. По якості дуже схожий на ось цей от від GLAMBEE. До речі, в мене є ось цей 110-й, я його нещодавно купила. Це просто заходжу в Єву, бачу, він лежить, що мені треба було, не треба, я вже все забула, думаю, треба купувати, поки є. Я не знаю, це якесь було поповнення, щось нове, але я вирішила, що треба спробувати. І чесно, мені от 112-й більше подобається з цієї ж серії. Цей гарний, але він більш такий темно-нюдовий, і його більш помітно, а я люблю щось світліше. У мене ось такий от огризочок, але я не переживаю, бо в мене є точно такий же, ще не відкритий навіть. А він, я ж кажу, дуже схожий, ось це от він зверху, на ось цей з Аліекспресу. Вони просто ідентичні, тому зараз в мене три моїх улюблених олівчика в дуже схожих відтінках. Ось це от прям мій фаворит. Скільки б я не купувала олівчиків, але що прям до такого розміру ще ніхто не доходив, тому показник. І ще ви думали все? Ні, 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 ще продовжуємо, це заключний. Знову від Патрісії, це 01 відтінок. І давайте порівняємо з 110-м. Цей більш коричневий і має світліший відтінок. Якщо ви будете шукати заміну 110-му, то ось цей, в принципі, 01 від Патрісії легше знайти, і він чимось схожий. Як ви бачите, я його купила теж влітку, але щось не дуже я ним користувалася, бо, я ж кажу, оце 112 для мене база. Ось ці от два такі трошечки затемненькі, але вони дуже класні. Давайте додамо якогось кольору, використаю ось цей от 01 від Патрісії, бо 110, думаю, всі бачили, а ось це щось новеньке, можливо, для когось. Зараз я поверх блиску малюю, взагалі прям як по маслу. Ось це от прям ідеально такий коричневий нюдовий відтінок, і якщо ви щось таке шукали, воно вартує вашої уваги. Просто я люблю щось більш світліше, хоча це, знаєте, теж дуже гарно виглядає, тому ось такий висновок 10 з 10. Додамо комбо, ось ця от помада. Нагадую, 02 відтінок. Я люблю прям от такими втаптуючими рухами, бо розмазувати прям вона буде дуже пігментована, а отак от трошечки чудово. Просто я до коричневого не дуже звикла. Ось ми з вами і завершили. Це всі були новиночки, всі товари, які у мене з'явилися за півроку. Останні з останніх. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Ось такий от макіяж, ну такий доволі простенький, цікавий у нас вийшов. Сподіваюся, що ви щось нове дізналися з цього відео, або просто вам було цікаво провести зі мною час. І якщо вам сподобалось це відео, цікаво був проведений час, власне кажучи, то нагадую про вподобайку під цим відео, і частково від кількості вподобайок, переглядів буде залежати, чи буду я далі продовжувати знімати Чи, можливо, будуть трошки відео рідші. Коротше, варіанту не знімати нема в даному випадку, тому підтримуйте цей канал і, звичайно, своїми підписками. Якщо ви ще не підписані, то а як так сталося? Давайте змінювати цю ситуацію, бо я все-таки хочу свою 1000. Зараз там така от кількість підписників. І, чесно, хочеться, звичайно, більше добити це чотиризначне число. Зараз я трошечки знову, як завжди, в пошуку нових ідей, тому якщо у вас є що зняти, що ви хочете подивитись, то чекаю ваші коментарі внизу, взагалі на будь-яку тему, чи раді ви моєму поверненню, пишіть. І до нових зустрічей, нових відео. Всім гарного дня, будьте здорові, не хворійте, що зараз саме головне. І до нових зустрічей. Па-па!